Важка проблематика, яка пов'язана з обороною Сумської області і стійкістю. Проблематика, яка пов'язана з евакуацією із прикордонних населених пунктів, питання компенсації за втрачене майно та пошкоджене майно, допомога Збройним силам України. Про це та інше ми сьогодні поговоримо в такому короткому нашому спілкуванні. Почну я з того, що голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Миколайович Артюх днями звернувся до громадськості. Він якби поінформував про рішення Ради оборони, у якому йшлося про захист, перш за все, населених пунктів Сумського району, і ставилося питання щодо евакуації з населених пунктів. І е, говорилося про те, що у зв'язку з відходом Збройних сил України із Курської області е, можливі бої на прикордонні Сумської області, тому громади можуть бути піддані жорстким обстрілам з боку ворога. Ну, певний час пройшов з моменту того засідання, ми вже можемо говорити, що не можуть бути підданими обстрілами, а вже піддаються інтенсивним страшним обстрілам. І, е, і вирогідність боїв саме на прикордонні Сумської області є цілком можливою та реальною. Ну, зрозуміло, що у зв'язку з цим евакуюватися, не чинити опір евакуації. Ну, так, альтернатива є залишитися у своїх домівках, проте, ну, нам треба серйозно подумати, що, в принципі, принципово це дасть, якщо ми залишимося у своїх домівках. Також говорилося про те, що Збройні сили України висловлюють прохання, щоб цивільні не були присутні там, на прикордонні, оскільки це значно ускладнить їх дії, значно ускладнить їх плани. Це зрозуміло. Цей меседж прозвучав. Що можна сказати у зв'язку з цим? Ну, я би повернувся дещо е, у минуле. Було засідання громадської ради за участю і голови е, обласної військової адміністрації Володимира Миколайовича Артюха, його колег. І на тому засіданні було логічно, я все ж таки викладач логіки, я можу якби оцінити ці питання е, і ці вирогідності.
Було логічно доведено, що Сумщина захищена на високому рівні по землі. Це важливо розуміти, по землі. Дійсно були приведені аргументи, були приведені цифри, були приведені обставини. Я говорю це у зв'язку з цим, що ну, у всіх людей, які до нас звертаються, і так зрозуміло, що за гамбурзьким рахунком нас цікавить, непокоїть питання, чи буде Сумщина захоплена воїном, ворогом, чи є вирогідність окупації, чи є вирогідність анексії. Це все більше нас непокоїть у зв'язку з ситуацією навколо позиції Сполучених Штатів Америки. Тут зрозуміло, що Р Ф намагається легалізувати анексію наших земель, ну і якби продовжувати далі займатися ось таким от загарбницьким захопленням, звірячим захопленням. Ну, перше, те, що я сказав, Сумська обласна військова адміністрація у військ... у, в особі керівництва вчиняє заходи, здійснює заходи, системні захисту по захисту Сумської області, і вона захищена по, по землі. Є також інші обставини, які я не можу виголошувати у прямому ось такому ефірі, да, який буде поширений, щодо того, що ми можемо говорити про те, що є висока ступінь вирогідності, що Сумська область буде успішно захищатися. Так, обстрілюється, напевно, буде обстрілюватися прикордоння, дістанеться і Сумам, дістанеться іншим містам, проте Сумщина вистоїть. Сумщина вистоїть. Взагалі, коли ми говоримо про щось там майбутнє, да, ми, ми маємо ну, усвідомлювати, що в логіці це називається судження, майбу... судження про майбутнє, судження можливості. Це в будь-якому разі ми говоримо про дещо вирогідне. І ще така українська примовка, да, теоретична кобила практично не везе. Да, теоретично все можливо, проте чи повезе кобила. Да? Я так думаю, що нам треба виходити з того, що майбутнє – це багато в чому це продовження нашого сьогодення. Так от я би так поставив питання, що треба зробити в сьогоденні, що треба зробити усім нам задля того, щоб Сумщина вистояла і задля нашої загальної, загальної перемоги, перемоги над ворогом. Ну, давайте продовжимо тематику з евакуацією. Всі все розуміють, що це таке втратити домівку, що це таке залишити домівку. Навіть як філософ я скажу, що це питання, які пов'язані з глибокими стражданнями, через те, що ми вклали сюди життя, ми вклали сюди свої ресурси, фінансові ресурси, часові ресурси. Ми сподівалися, що тут будуть жити не тільки ми, але й наші родичі. Що таке домівка? Домівка – це Такий об'єкт реальності, який пов'язаний не тільки із почуттями і сентиментами, це що пов'язане з певними духовними, духовними основами, основами людського існування. І це все важко. Всі розуміють, наскільки це призводить до страждань. Більше того, тепер я навіть перейду до деяких повідомлень, які йдуть від людей. Евакую... Евакуюватися, навіть виносячи за дужки ці всі страдання, куди евакуюватися? У родичів іноді довго не проживеш. Іноді умови, які пропонуються, не є прийнятними. Навіть з розумінням того, що є, що йде війна, вони просто не є прийнятними, і люди змушені повертатися. Питання компенсації за пошкоджене та зруйноване майно також у людей виникає, виникають певні претензії, певні образи на предмет того, що багато бюрократії, що робиться це довго. Іноді ті, хто це любить, робить, заявляють, що ось це для нас не головне питання, навіть таке от люди передавали. Я просто зараз ретранслюю про те, що вимагають якісь підтвердження. Ну, що я хочу сказати? Я хочу звернутися до тих людей, від яких це залежить, все ж таки зрозуміти, да, і зрозуміти, в якому шоковому стані знаходяться люди, зрозуміти, що ми все єдині, одна нація. Що в даному разі треба вийти за якихось межі бюрократичних патернів поведінки та е, зробити все можливе, а може неможливе для того, щоб допомогти людям. З іншого боку, і людям я хочу сказати, що те, що вимагають документи, це питання звітності, звітності, і це питання важливі. Якщо треба якісь підтвердження, то ну, в якому би ми стані не були, то треба це все робити. Я ще раз повторю те, що на Сумському каналі вже говорилося, що бажано всі ваші документи на майно зберігати на Google Диски, от скан копію зберігати на Google Диски, бо ну, така доля може е, спіткати кожного з нас, хто наразі живе в Сумській, Сумській області. Е, наступне. Зрозуміло, що єдиним гарантом, єдиним, на кого нам наразі треба сподіватися, це не тільки влада, не тільки обласна влада. Говорячи про обласну владу, я хочу сказати, що обласній владі зараз чітка функція. От в чому тут і зрозуміло, і просто, і, і дуже нормально, що так і є. Це захист Сумської області. Тому те, що очолює військовий, те, що його найближче оточення – це військовий, це гарно, це нормально. Говорячи про гара, головного гаранта Збройних, Збройні Сили України, Тут іноді люди висловлюють такі якби слова, що ну що ми зробимо там, ну як ми допоможемо? Ну донати, добре, от є донати. Да можемо зробити. Ну, по-перше, потрібно заопікуватися родиною військовослужбовця. Причому це не тільки у вигляді якихось слів підтримки, там, телефонних розмов, але ще і у вигляді конкретної допомоги, виділити для цього час. Ну, зараз весна, наприклад, запропонувати там обробити город, запропонувати допомогу організаційну для, для дітей, запропонувати виконати якісь певні функції, наприклад, там кудись сходити, десь оформити документи. Вже навіть сама пропозиція, вона багато що дасть. Вона, вона іноді може відігравати вирішальну роль, що люди, ці родини будуть розуміти, що не дарма, що з нами нас підтримують, цінують той подвиг і цінують ту жертву, на яку пішла людина, може ціною і свого життя, ціною здоров'я, і цінують ту жертву, на яка на яку пішла вся його родина, яка, яка наразі страждає, і у цих, у цих родин війна ніколи не закінчиться. До, до речі, з приводу закінчення війни, і от дуже часто там є такі повідомлення, коли це все закінчиться. От скажіть, коли вам це закінчиться, ви ж там, от скажіть, коли це закінчиться. Я би хотів привести одну цитату, вона відома, це один із колишніх в'язнів концентраційних таборів часів Другої світової війни. Він говорив так, що спочатку померли ті, хто думав, що скоро, це скоро все закінчиться, потім померли ті, хто думав, що це колись закінчиться, але вижили ті, хто робили свою справу кожного дня. Я свідомо не передаю цитату точно, я просто хочу адаптувати ці слова під наше життя. Говорити про перемогу, говорити про, а коли це все закінчиться. Ви знаєте, от нібито майбутнє, в майбутньому теоретично можливо все, але майбутнє це багато в чому залежить від нашого сьогодення. Ми, ми будуємо наше майбутнє відповідно діючи нашому, нашому сьогоденню. От якщо ми зосередимося на конкретних справах, які наразі перед нами, перед нами стоять, на виконання конкретних завдань, на пошуку таких завдань, на визначення таких завдань. От маєте певний ресурс, часовий, фінансовий, душевний, якийсь духовний ресурс. Поділіться із головним нашим гарантом нашої безпеки, захисником, Збройними силами, Збройними силами України.
У цілому все, що я хотів до вас донести, я доніс. Будь ласка, змушений вас просити задавати ваші питання та коментувати безпосередньо під цим відео у зв'язку з відповідними алгоритмами YouTube. Ми переможемо. Наснаги всім нам, витримки усім нам, мужності усім нам. І будемо разом наближати нашу перемогу. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.